Гібридна форма Калугіна Віктора Михайловича Кузміч. Це сигнальне плодоношення минулорічної прищепи. Дивіться, які чудові результати. Хороша гібридна форма з дуже такою хорошою, красивою, крупною ягідкою. Хороший колір. Дивіться, на тій стороні. І ось ягідка дуже хороших розмірів, така десь чотирнадцять-шістнадцять грамів. Этот, ну, подивіться врожайність. Ось пагін, три грони на пагін. І ось перша гронка, я думаю, тут така кілограма півтора, інша. Ось на одному пагон інша, така грам вісімсот. І верхня третя гронка теж десь грам чотириста до пів кілограма. Ось три грони на одному пагоні. Це роздвоєння пагіна йде. А ось тут один, два, три грони. Можливо, трішки я і перестарався на цьому пагоні, що три залишив. Але, як бачите, на даний час вже вона повністю стигла. Сьогодні у нас чотирнадцяте серпня, тому будемо її підрізати. Красивий такий колір у неї, тому гібридна форма Кузміч, ну, я думаю, перспективна, тому потрібно до неї трішки придивитися. На наступний рік побачимо вже плодоношення на кореневласному кущеві і е, будемо зрівнювати різницю на прищепі і кореневласний. Ось такий Кузміч Калугіна Віктора Михайловича з раннім терміном. Дуже хороші вкусові е, якості. Смак такий приємний, гармонійний, дуже хрустка, тверда ягідка. Шкірочка взагалі тоненька, не відчувається. Тому, з'ївши одну ягідку, хочеться ще, бо вона дуже така м'ясисто сочна, взривна м'якіть з підхрустом. Ну, просто смакові на висоті. Гармонія, така приємна виноградна гармонія, яка не нав'язує, а її мало. Ось такий Кузміч Калугіна Віктора Михайловича.